Браво, Денька, браво, контролюй м'яч. Умничка, розвертайся, центр.
Браво!
Давай, Денечка, контролюй швидше, впевненіше. Да, давай, і п'ятий, останній, Дениска.
4. Останній, останній.
Да, давай, забігай туди, забігай.
Просто вибігай. Добре, молодець, молодець.
Браво, браво, День. Денька, супер, тільки впевненіше, тут не зажимайся.
Олексію, він уже, от ті, хто тут закінчив, уже все. Ви їх можете вже.
Сонечко.
Так, будь ласка, Мельник Тимофій готовий? Оп! Добре, Тимофію, молодець.
Давай, Тимочка, давай, Тимочка, давай, Тимочка, через центр.
Молодець. Тільки зайву роботу не роби. Пробуй.
Тима, Тима, ну.
Давай, давай, пробуй зупинятися на плануці і відразу розвертатися. Добре, молодець.
Умничка, давай, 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 котеня.
3.
Наступай. Да, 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 через центр, останній, через не можу, Тімка.
4.
Давай, сонце, давай, давай, давай.
Добре. Добре.
Ви з Денисом можете відпочивати, ви поки.
Галка Артем. Готовий? Оп!
Давай, Макар, да, Тьома, наступай. Да, красунчик, центр, швидше, Тьомка.
Раз.
Тьома, Тьома, давай, Тьома, впевнено.
Два.
Центр, швидше, Тьомка. Та багато рухів робиш цих зупинок. Ножка має бути в квадраті, давай.
Три. Ще двічі.
Тьомка, швидше, Тьомочка, давай, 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 медленно все.
4.
І п'ятий.
Останній. Тьома, просто вибігай. Просто вибігай з м'ячем.
Давай, біжи, біжи, біжи.
Просто молодець.
Бачите, скільки невпевнений.
Молодець.
От невпевнений. Відразу відчувається невпевнений. Макар.
Так, будь ласка, Крамничний Макар. Готовий? Оп!
Красунчик, давай, давай, котик, давай, браво, Макар, гарний початок. Ще Макару, ще Макару. Браво, Макарчик.
Два. Молодець.
Браво, Макарчик.
Три. Браво.
Давай, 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 котик, давай. Браво, і останній, сонечко, останній.
4. Останній. Останній.
Давай, забігай, забігай, забігай.
Браво.
Хорош.
Умнічка. Умнічка.
Красунчик.
Будь ласка, Гречина Єгор. Готовий? Оп!
Давай, Егорка, давай, Егорка. Да, да, швидше, сонечко, швидше через центр.
Добре, раз.
Молодчинка. Наступив. Умнічка, далі, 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 котеня.
Два.
Давай, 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 контролюй. Браво, назад, швидше, три.
Три.
Да, котик, да, котик, да, давай, давай. Чотири, назад.
4.
Ай, давай, давай. Швидше, котику.
І просто вибігай. Просто вибігай. Добре, браво.
Давай. Молодці, котики, молодці.
Так, будь ласка, Гуськов Денис. Готовий, Ден? Оп!
Давай, сонечко. Умничка, давай швидше, давай, давай, котику, давай, котику.
Раз. Втомився?
Да, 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 да.
Трошечки, да?
Да, умничка, Деня, центр.
Два.
Да, Денька, да, Денька, да. Деня, треба, щоб м'яч торкався, Денька.
Три, м'ячик торкається. М'ячик торкається планочки. Давай, рухайся, рухайся, рухайся.
Денька, не зупиняйся, Денька.
Добре, чотири і останній.
І останній, давай, забігай в синеньке.
Останній. Фініш, просто вибігай. Добре, молодець. Так, Репетацький Макар.
Репетать.
А твоє як прізвище?
Левчук.
Левчук, добре, нехай буде Левчук, а Репетацький, якщо там зробив, його сюди. Готовий? Оп!
Давай, котик, давай, котик, давай, давай, давай. Раз, назад, забагато, багато.
Добре.
Давай, давай, давай.
Стоп, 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 стоп.
Матвій, зупинись, Матвій, зупинись!
Стоп, стоп, стоп. Стоп, ти сильно хвилюєшся.
Ти біжиш попереду м'яча.
Іди ставай на місце. Не хвилюйся, не хвилюйся. У тебе все гарно виходить. Ти дуже старано працюєш, не хвилюйся. Пробіг, розвернувся. Ти ну чого ти плачеш?
Репер, іди сюди, репер.
Ну, я ж тобі нормально. Ти що хочеш, ти дівчину хочеш знайти?
Уважно.
Яка постійно плаче.
Давай поки все.
Зібрався, зібрався. І все. Я тебе зупинив, тому що хотів тобі допомогти, щоб ти найкращий результат зробив. Розумієш? А ти що? Ти що плачеш? Ти на мене образився? Ну то все, витри сльози і все. Давай, готуйся, налаштовуйся, зараз я тобі скажу, будеш стартувати.
Ванюша.
Готовий?
Давай, Матвійко, віримо в тебе.
Оп!
Давай, котик, давай.
Добре, браво, молодець! Молодець, рухайся, рухайся.
Умнічка.
Дуже добре, молодець, прекрасна робота.
Умнічка, давай ще раз центр. Ти молодець, круто виходить. Давай, давай, сонечко, давай.
Давай, рухайся далі. Добре, ти є три вже, три, рухайся далі.
Давай, котику, давай, котику, шукай оченятами. Давай, Матвійко, молодець, Матвійко. І останній, брат, останній.
Чотири, і останній, Матвію.
Давай, давай, сонечко.
Добре, браво, браво.
Браво! Красунчик, Матвій. Макар Репетацький прийшов.
Макарчик готовий? Оп!
Давай, Макаруш, давай, Макаруш, давай, Макаруш. Браво, Макар!
Добре.
Ай, контролюй м'яч, що він тебе тікає.
Добре, нормально, нормально, рухайся, рухайся.
Давай, давай, сонечко, давай, сонечко, давай, давай, давай.
Давай, Макарчик, давай, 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 давай.
Давай, давай, назад, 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 сонечко, назад, швидше.
Три. Давай, давай, давай.
Чотири, назад, швидше, котику.
Чотири і останній, Макар. Останній.
Центр. Макар.
Не губи м'яча. Нічого, нічого, нормально, рухайся.
М'яч.
Добре.
Молодець, Макарчик, молодець, зайчик.
Нічого, нічого, Макару.
Будь ласка, Якубовський Лука. Готовий? Оп!
Давай, Лукась. Наступив. Давай назад, центр.
Раз.
Шукай оченятами. Контролюй м'ячик. Давай, котик, давай, гарно, поки все йдеш, давай. Ну, назад, назад, сонечко, назад, сонечко.
Два.
Давай, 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 Лукась, давай, Лукась, давай.
Три.
Давай, Лукася!
Лукасик, давай, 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 ще, зайчик, ще.
Чотири.
І ще останній, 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 останній.
І останній.
Давай, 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 пробігай, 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 пробігай.
Добре. Будь ласка, Донченко Ілля. Готовий, Ілюша? Готовий? Оп!
Пішли, котику, пішли, котику, пішли, швидше. Давай, швидше,
Раз.
Давай, дальше, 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 дальше.
ускоряйся.
Два.
Да, молодець, швидше,
Давай, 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 давай.
Добре.
швидше, швидше.
Три.
Давай, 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 давай.
Давай, котик, давай, давай, Илюшка, давай, Илюшка, давай.
Чотири.
Последний, последний, давай на рывке.
Останній.
Просто вибігай.
Забігай, відійдіть.
Добре.
Сказали ж тут не стояти, коти.
Будь ласка, Ваня на старт, після нього Грищук Єгор. Ванечка, готовий? Готовий? Оп!
Давай, Ванюш, давай, Ванюш, давай, Ванюш, давай. Круто, Ваня, давай. Центр, дивишся, де синеньке. Швидше, котик, давай, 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 давай. Оп, умничка, в центр.
Два.
Давай, Ванька, молодець, поки йдеш. Супер, Вань, не зупиняємося.
Три.
Умничка, центр. Контролюй м'яч. Красунчик, четвертий, давай, котик. І останній прямо, біжи, біжи!
Чотири. Останній.
Швидше!
Добре, молодець.
Грищук, давай в центр. Грищук, не Сушак.
Грищук, після нього Сушак Орест.
Макарчик, відходьте, щоб було зручно.
Готовий? Оп!
Швидше, швидше його через серединку.
Давай, давай, рухайся, рухайся.
Давай, котик, нічого, зупинив, розвертайся. Швиденько, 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 зайка.
Добре, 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 тобі можна.
Швидко, старайся м'ячиком доторкатися до планочки.
Да, пробуй ближче м'яч підводити, ближче. Проводь, проводь. З любого боку можна, з любого боку.
Давай, давай, Єгорушка, давай, Єгорушка.
Добре, рухайся далі.
Через квадрат. Давай, давай, м'ячик, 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 веди, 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 веди.
Це три.
Доторкайся до планочки м'ячик.
Чотири, молодець.
І назад швиденько, швиденько побігли, біжи.
І останній, останній. Останній.
Швиденько, котику, швиденько. Орест, бачиш? Давай. Забігай.
Просто, просто, молодець, молодець.
Заходь, заходь, Орест. Макарчик, Макарчик, підійди, підійди. Забери свій м'яч.
Готовий? Готовий? Оп!
Давай, Сушак, давай, Орест, давай, сонечко. Наступив, да! Давай, не відпускай м'яч. Через центр. Умничка, Орест, контролюй м'яч в ножках, не відпускай його.
Добре, два.
Браво! Через квадрат.
Добре.
Да, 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 контролюй м'яч, контролюй м'яч.
Три.
Центр, центр, котику. Квадрат, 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 Орест. Умничка, четвертий, давай. І останній, Орест!
Чотири. І останній.
Через квадрат. Швидко, забігай.
Браво, молодець.
Давай, Останнє.
Будь ласка, Іщенко Макар, готовий?
Макаруш, де синій?
Готовий?
Лука, підніміться.
Оп! Поїхали.
Да, доторкайся.
Браво!
Шукай синеньке. Давай, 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 давай. Оп!
Браво!
Ще, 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 квадрат, браво! Давай, давай, далі, далі, Макаруш. Браво, Макаруша!
Три, умнічка.
Умничка, Макарчик, давай.
Браво!
А, красун!
Чотири і останній, Макарчик, останній.
Супер! Раз, давай, давай, давай сюди.
Молодець.
Браво, Макар! Браво, да. Молодець. Хлопчики, з м'ячами підійшли сюди всі. Всі підійшли, 19 рік, м'ячі в руках. Зараз я підіб'ю
Без проблем, без проблем, взагалі не хвилюйся. Я хотів тобі.